Дружина чи коханка? Ці дві жінки присутні в житті дуже багатьох чоловіків. І рано чи пізно потрібно буде робити вибір. Але хто ці дві жінки, які досить принизливо називають одне одну "вона", знають про існування одне одної, 100% знають. І намагаються зробити все, щоб хтось одна з цього трикутника пішла, не розуміючи, що піти повинні обидві від цього чудака на букву М. Але. За свої 44 рочки я була незаміжньою коханкою женатого чоловіка. Я була заміжньою коханкою, я була дружиною, якої зраджували. Я була дружиною, яка зраджувала. До мене приходили від дружин і заради мене уходили з родин. Я кидала <laughs> чоловіків заради коханців і відмовлялася від коханців заради чоловіка. Я спробувала всі ці ролі. Тож, як граючий тренер, маю надію, що певний досвід є і я можу говорити на цю тему. Наступні два відео. Головні помилки дружини і коханки. І що робити, якщо ти вже мала вляпалась у цей любовний трикутник, в якому вас і так семеро? Буду вдячна за коментарі і дискусії. Я дуже люблю з вами балакати. Ваша Черрі Леді.